Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Від сьогодні представники Т Ц К мають обов'язково фіксувати свою роботу на бодікамери. За даними Міноборони, для нової системи оповіщення закуплять уніфіковані камери, створять централізоване сховище для захисту даних та використовуватимуть спеціальне програмне забезпечення для швидкого аналізу записів. До Києва вперше приїхали лідери двох коаліційних фракцій Бундестагу. Заплановані переговори про подальшу підтримку України з боку Німеччини та дипломатичний шлях до миру. В Криму добрі дрони вгатили по авіабазі окупантів у Гвардійському неподалік Сімферополя, уразивши два гелікоптери Мі вісім, заявили в ГУР. Орієнтована вартість виведених з ладу гелікоптерів від двадцяти до тридцяти мільйонів доларів. Невтішний фінал спіткав також буксир, ймовірно, Бук двадцять один дев'яносто. У бухті Севастополя українські розвідники спрямували в судно відповідну боєголовку. Сили спецоперації у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте серпня відпрацювали Р Л С до комплексу С триста на військовому аеродромі в Саках, Крим. Також цієї ночі невідомі дрони атакували електропідстанцію Кропоткін у Краснодарському краї Російської Федерації. Повідомляється, що ця підстанція живить залізницю. Через удари виникла пожежа і частина місцевих мешканців залишилась без електроенергії. У Міноборони Російської Федерації переконують, що за ніч було начебто збито п'ятдесят безпілотників, два з них над територією Краснодарського краю. С Б У та Нацполіція затримали особу, яка підозрюється у скоєнні злочину проти нардепа Андрія Парубія. Фігурант був затриманий у Хмельницькій області. За даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Виконавець вивчив графік пересування загиблого, прокладав маршрут та підготував план втечі. Завдяки злагодженим діям С Б У та Нацполіції протягом двадцяти чотирьох годин з моменту нападу вдалося вийти на прямий слід підозрюваного. А протягом тридцяти шести годин затримати. Розкриття злочину та затримання перебували на особистому контролі президента України Володимира Зеленського. Наразі тривають слідчі дії. Подальший перебіг розслідування правоохоронці інформуватимуть додатково. С Б У повідомила про заочну підозру Рамзану Кадирову. Раніше він наказав використовувати українських полонених як живий щит. Тривають комплексні заходи, щоб притягнути фігуранта до відповідальності. Зеленський провів ставку «Зимова підготовка та посилення П П О». Президент наголосив про необхідність випереджати графік підготовки до опалювального сезону з урахуванням усіх загроз. Секретар Ради нацбезпеки та оборони України координуватиме закупівлю додаткових систем П П О та збільшення фінансування для дронів. Пріоритет – відпрацювання, звісно ж, шахедів. Прискорюється постачання систем П П О для повітряних сил. Невдовзі планується технологічна ставка з виробниками українських ракет і дронів. За минулу добу З С У відпрацювали вісімсот п'ятдесят живої сили, чотири танки, сімнадцять Б Б М, сорок дев'ять артилерійських систем, двадцять один Б П Л А та дев'яносто чотири одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.